А, я ще мав зробити огляд на дві останні серії першого сезону ферми Кларксона.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Є великий ризик самовзаймання і буде...
Джеремі, агов, стій! Думаю, у мене прекрасно вийшло. Воно живе! Тепер на нас ще й справу відкрили.
Ну нарешті! Тож, ми починаємо.
Я вирушив у ліс перевірити свій васабі, який, на мою думку, готовий був перетворитися на готівку. Але, на жаль, на ньому далася взнаки недавня спека.
Також його погризли тварини і великих збитків завдала хвороба. А ще що може пояснити те, що 3/4 урожаю просто загинуло.
Мені ніколи було їхати в Лондон. Але, на щастя, у мене для цього був ідеальний кандидат. У столиці він був лише раз на шкільній екскурсії.
То ви послали людину в Лондон, що ніколи не їхала в місто.
And I've got to say, in all honesty, it's the biggest piece of dog shit.
Думаю, ми неправильно розподілили обов'язки.
І я так думаю.
Їдь у Лондон, продай васабі. Не менше, ніж за 300 фунтів, і побачимося ввечері. 300 фунтів за кіло? Так.
Вітаємо! Це перші за півроку нормальні гроші, які ви можете заробити.
10 фунтів за годину стоянки.
10 фунтів за стоянку? Це скільки в гривнях? 555 гривень? А це на секундочку 2020 рік.
О, ні. 65 фунтів? Повний розмір 130 фунтів.
Мені здається, вони мають більше збитків, ніж прибутку.
Я вирішив перетворити залишки бджолиного воску на ароматизовані свічки.
Продавати мед, а із залишків воску робити свічки? Безвідходне виробництво.
Комбайн. Зрізай отут? Так, зрізай ножами. Можна і так. Чи краще, коли він сухий? Значно краще. Ясно. Набагато.
Бо зелене стебло має в собі дуже багато соку. І якщо це все змолотити, то весь комбайн та леза будуть вкриті цим соком, але боби ріпаку дуже легко до них прилипають. Яке буде задоволення після жнив прибирати весь захаращений комбайн згнившим ріпаком.
Ось чого треба побоюватися. Чого? Вологи. Вологи? Так, вона має бути на рівні 6-9%. Вологість – це головне.
Так, це дуже важливо, бо це визначає, по-перше, чи хтось захоче в тебе це купити, та чи ця культура буде зберігатися. Бо сушити, по-перше, це гроші, по-друге, займає дуже багато часу.
7,3. Норма.
Таке зберігання ріпаку є звичайним, але кращим рішення було зберігати в бегах, бо в бегах ріпаку в ангарі можна було вмістити набагато більше.
Є ще велике поле.
About
Треба зібрати ще десь 40-50 тонн ріпаку. А куди мені сипати ячмінь?
What's this, you fucking piece of shit? What's this?
Зараз 6 вечора суботи. Ми зараз нічого не знайдемо, а завтра неділя. А на ніч буде дощ. Ми в глухому куті? Так. Я просто не знаю.
Stop it. Get some help.
Щоденна робота на фермі площею 400 гектарів протягом року принесла прибутку у 144 фунти.
1,000-acre farm
Так.
Це сумно, бо багато малих фермерських господарств ледве тримаються на плаву, і частина української економіки повністю залежить від фермерів.
Тепер мені треба розв'язати питання. У мене насправді є вибір. Я можу або повернутися до Лондона і колишнього життя. Так і зроби. А друге або. Ні-ні-ні, перше.
Тож, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. І до нових зустрічей!
Wow.